Мистецтво продажів в мене ще є відео, також подивіться обов'язково. Називається «Як продавати арт в 2025-му». Це три речі, потрібні художникам в 2025 році, щоб продавати картини. Воно не є менш важливим, ніж самі скіли живопису, а навіть і більш. Якщо у вас є сума хорошого якісного маркетингу і посереднього живопису, ви виграєте у тих художників, в кого сума посереднього маркетингу і хорошого живопису. Тобто хороший живопис не витягне вас на рівень комерційного успіху, а лише хороший маркетинг. Але це мистецтво, це окреме мистецтво. Почніть з відео про три речі, які допоможуть художнику продавати. Дослідіть, як будувати бренд, як він працює, як працює маркетинг. Застосовуйте ці всі знання на практиці, вмійте комунікувати історії, навчіться продавати свою ідею самому собі спочатку, навчіться зосереджуватись на своїй ідеї більше, ніж на ремеслі, ніж на предметі, який ви зображуєте. Не думайте про критиків, не для них ви цю квіточку ростили, щоб вони критикували. Тоді ви зможете продавати цю ідею іншим. І саме в такому випадку ви зможете зробити клуб футбольних фанатів вашої творчості уже серед ваших покупців і колекціонерів. Тому що вони будуть розподіляти з вами вашу страсть до якоїсь теми чи до, ну, я не знаю, мається на увазі, якщо є емоція, ця емоція продає набагато краще, ніж предмет, ніж тема зображення.